Сергій Жадан – український письменник, перекладач, громадський діяч, музикант. Цитати про життя, війну та любов. Ми говоримо про війну. Навчились говорити про власне минуле, враховуючи війну. Навчились будувати свої плани з огляду на війну. Маємо слова, щоб виявити свій гнів. Маємо слова, щоб висловити свій жаль. Маємо слова, щоб засвідчити свою зневагу. Маємо слова для проклять. Маємо для молитов. Маємо всі необхідні слова, якими можна сказати про себе в часи війни. Цей дощ, війна, надовго. Говорю не про термін війни, а про термін потрясіння, його масштаб. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе, серце, без тебе. Кину все, що виніс, продам свій бізнес, вийду на берег Дунаю, там і сконаю. Тиша лише посилює голоси, темрява лише окреслює світло. Українці – це суспільство без шкіри. Нам варто перестати боятися і бути впевненими у собі. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, всячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Чоловіки закохуються так, як кити вистрибують на берег, без жодного шансу на повернення. Цілуйся з тими, хто ні в що не вірить. Цілуйся з тими, хто втратив мужність. Даруй їм рештки солодкого кисню. Даруй повітря тим, хто задихається. Ніхто не знає, як працює любов, з яких рухів вона народжується, з яких розмов, з якої виймається радості, з якої вини. Але вона працює. Спробуй її зупини. Йти на світло з цього простору нічного, зимувати у старій світобудові. Нам з тобою не лишилося нічого, крім любові. Звісно, крім любові. Співають, не знаючи, що таке ноти, люблять, не знаючи, що таке біль. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись. Ви варті того, щоб знати найкращі цитати.